Дружно дозрівають в ранні терміни помідори для відкритого ґрунту користуються особливою популярністю у городників, оскільки можуть культивуватися в самих різних регіонах. Швидке дозрівання томатів стає однією з профілактичних заходів захворювання рослин фітофторозом. Тим самим мінімізується втрата врожаю. Одним з таких улюблених овочівниками сортів став помідор агата від Кримська до Полісся. У 70-80 роках минулого століття над створенням сорту томатів агата працювали співробітники Кримської дослідно-селекційної станції, що належить Федеральному дослідницькому центру Інститут генетичних ресурсів рослин імені Миколи Вавилова. У грудні 1982 року агата була заявлена на проходження сортовипробування в Держсорткомісія, а в 1987 була внесена до Держреєстру селекційних досягнень. Сорт допущений до вирощування на Північному Кавказі, Середній Волзі, в Західній і Східній Полісся. Зовнішність агати дозрівають в ранні терміни всього за 3-5 місяці після повних сходів. Томати агата являють собою невисокі нештамбові кущики з невеликою або середньою кількістю листя. За характером розвитку рослина детермінантна, обмежена в рості, з простими суцвіттями, утворені на них зав'язі визрівають в досить великі червоні гладкі плоди плоско-округлої форми. За розміром вони відрізняються незначно, дозрівають дружно, їх смак оцінюється дегустаторами на 3, 8, 5 балів. Основне призначення цих помідорів – вживання в свіжому вигляді в різних салатах, а також городники пускають їх в переробку на сік, соуси, пасту, використовують для консервації на зиму. Урожай сорту агата рясний. Помідори добре переносять транспортування. При сортовипробуванні відзначена висока польова схожість насіння, що дозволяє в місцевостях з відповідними кліматичними умовами вирощувати ці помідори безрозсадним способом. Висіваючи їх безпосередньо в ґрунт, можна ці томати вирощувати і через розсаду на грядках без укриття, під плівковим укриттям або в теплиці, що залежить від клімату місцевості культивування агати. Городниками відзначається, що сорт досить легко уражається фітофторою, але завдяки ранньому терміну дозрівання плодів агати урожай вдається зібрати до масового ураження пасльонових цією недугою. Об'єктивна характеристика сорту, як правило, найбільш точно охарактеризувати той чи інший сорт помідорів дозволяють статистичні дані. Нижче наведена таблиця таких характеристик сорту агата. Рослина має відмінні характеристики по швидкості дозрівання плодів і обсягом зібраного врожаю.
Таблиця. Характеристика сорту томатів агата в цифрах, показник, значення показників, період дозрівання плодів після появи сходів 113 днів, висота растения 3,3, 45 см, поява першого суцвіття над 6-7 листом, поява другого і наступних суцвіть через один лист, кількість плодів в кісті 3, 6 штук, кількість насіннєвих гнізд в плодоход 5 до 1, 1, вес помідоровод 77 до 99, зміст сухої вещества 5, 5, 5, урожай з гектара 5, 8, 3, 676, урожай з куста 1, 5, 2, схема посадки 4, 0, 5, 0, щільність посадки на 1, 2, около 4 кущів. Вирощування томатів сорту агата, як і більшість їх родичів, помідори агата люблять легку родючу землю, в яку легко вбирається вода і проникає повітря. Найкраще вони ростуть на грядках, де в попередньому сезоні вирощували будь-які бобові культури, огірки, моркву, цибулю. Ні в якому разі не можна садити томати після будь-яких пасльонових культур перцю, фіалісу, картоплі, баклажанів. Як уже згадувалося, томати агата можна висівати безпосередньо на грядку в тих місцевостях, де період їх дозрівання випадає на ще теплий сезон. В інших місцевостях використовують розсадний спосіб вирощування помідорів, висіваючи насіння в другій половині березня або першій половині квітня, тоді розсада, досягнувши віку близько 60 днів, може бути висаджена на грядку під плівкове укриття або в теплицю, коли мине загроза поворотних заморозків, а нічні температури стануть плюсовими. У різних регіонах це відбувається в різний час, з кінця травня до середини червня. Час посадки рослин на постійне місце, а також спосіб вирощування, відкритий або захищений ґрунт, повністю залежать від району культивування агати і погоди поточного сезону. Щоб забезпечити рослинам достатню площу харчування, їх висаджують на відстані в ряду 40 см одне від іншого, а між рядами залишають близько півметра. При такій посадці на 1 квадратний метр площі припадає приблизно 4 рослини. Пасинкування агаті не потрібно, а ось підв'язувати деякі кущі, можливо, доведеться через рясного врожаю, який не завжди під силу утримати самим стеблах рослини. Хоча зазвичай городники отримують відмінний збір плодів і без цієї операції. Підгодовувати томати агата потрібно 3 рази. Перший раз не раніше, ніж вони укореняться, тобто через 1,5-2 тижні після визначення рослин на постійне місце, використовують для цієї підгодівлі суперфосфат або сульфат калію, концентрація розчину і його обсяг, що вноситься під кожну рослину або на певну площу посадки, вказуються в інструкції до добрив другий раз під час цвітіння томатів і освіти зав'язей. Використовують в цьому випадку аміачну селітру, Також дотримуючись інструкції до неї. Третій раз. Під час плодоношення тільки органікою. Найкращою підгодівлею буде настій коров'яку, коли в 5 або 6 обсягах води замочують один обсяг свіжого коров'яку, наполягають підгодівлю 15 днів, а потім розводять чистою водою в співвідношенні 1:2. Для внесення під кожну рослину використовують 0,5 л такого розчину. Поливати томати агата слід помірно, погодившись з погодними умовами і якістю ґрунту. Наявність вологи в ґрунті вкрай важливо в період формування і дозрівання плодів, але її надлишок шкідливий для рослини, так як обмежує доступ повітря до коріння. Зазвичай агату поливають раз на тиждень, але в посушливу спекотну погоду може знадобитися полив кожні 3 дні. Слід зауважити, що для поливу краще використовувати зігрівшись на сонці воду, зібрану в спеціальній ємності. Холодна вода зі свердловини може уповільнити розвиток рослини. Відгуки городників. У 2016 році знову саджу томат агата, як показує моя практика. У томатів агата найраніше і дружне прокльовування насіння. Насінню вже 3 роки, але проклюнулися дружно джацк, потхт, контакт срюшов триатв, 12163. Ті томати, які ростуть в ящиках і горщиках. До таких відноситься томат агата, ранньостиглий сорт, плоди масою 80-100, плоскокруглі, червоні, у ящиках. Звичайно, розмір томатів поменше, плоди солодкі і смачні, якщо літо холодне і дощове, то можуть бути кислуватими на горнах. Оцовікцом ревів 6006067. Но насіння томата агата від виробника Аліта планую вирощувати і в цьому дачному сезоні. Смак цих томатів часто залежить від погоди. Чим спекотніше літо, тим солодше помідори. Подобаються мені ці помідори тим, що це ранньостиглий сорт, він смачний і в салатах, і хороший для консервування. Подобається мені їх ще й заморожувати. Всю зиму використовую тільки заморожені помідори для приготування піци, для овочевого рагу і Ріна 440. Оцовікцом Ревів 6129492. Одним з головних достоїнств сорту агата я вважаю ранньостиглість. У перших числах травня висадила в парник розсаду, посаджену на початку квітня, висотою 10 см і не сподівалася отримати урожай. Але викинути рука не піднялася, вирішила, будь-що буде. І що ви думаєте? В середині липня почала збирати перший урожай. Сорт дійсно виявився ранньостиглим. Протягом сезону був зібраний досить пристойний урожай з 10 кущів 40 стиглих томатів. Головним мінусом є смак свіжих плодів, вони кислі і водянисті. Сорт годиться тільки на переробку сік, томатна паста, мариновані помідори припали до душі. Але тільки не в салатах кислятина ще та. Пасинкувати рослина не треба, воно детермінантне, інакше можна позбутися істотної частини врожаю орхідеї.
Оцовікцом Ревієв 1926323. Томати сорту агата не доставлять особливого клопоту ні новачкові, ні досвідченому городнику, а завдяки швидкому і дружному дозріванню можуть вирощуватися в регіонах з практично будь-яким кліматом.